Років лежить ось георішотка, ось застеляна, бачите, з таким камінчиком засипана. І ось ця вся площа сіра, оце лежить 5 років уже. А, тут фури, да, машини великі їздять? Да, тут їздять фури, і все чудово, все прекрасно. Бачите, як воно виглядає, виходить? І податки тут, ну, в нас в Україні ще немає цих податків, да, за те, що ви застеляєте бруківку. А в Польщі, якщо ви застеляєте ось георешітку, то податки ви тут вже не платите за відведення води. Тобто вся вода, яка капає зверху, вона вся туди в ґрунт просочується, і податки тут вже не платять. Ну, в нас в Україні просто ще цих законів не зробили, але ми йдемо в Європу, і в нас ці закони 100% будуть. Так що георешітка InovGreen, яка витримує 1000 тонн нагрузки на квадратний метр. Тобто квадратний метр, ви представте, і тако давить на неї 1000 тонн. Ну це реально дофіга, це багато, це дуже багато. Тобто, якщо фура там важить 40 тонн, наприклад, розділіть по колесам, то скільки фур може проїхати, грубо говоря, одна на одній. От порахуйте.